Дивіться, який я вам сьогодні підготував подарунок. Красень, так, від фірми NexTool. Неймовірний ключ мультитул. В нас є плоскогубці, гострогубці. Ось тут в нас можна перерізати без питань якусь проволочку. Прям кусачки є повноцінні. Все зроблено якісно. Дійсно, ним можна працювати. Також в нас присутні тут бокорізи. Ось вони. Сподіваюся, що вам видно. Намагаюсь показати. Тут є ось такі от болтики, зірочка всередині, тобто можна розкрутити, змастити, почистити, якщо буде бажання. Кліпса кудись зачепити. Це також є. Далі, бачите, тут два отвори, і не зрозуміло, для чого вони. Дуже просто, для ось цих чудових біт, які йдуть в комплекті. Вони можуть встановлюватись ось так, от сюди. Можуть встановлюватись от сюди. Також можуть встановлюватись от сюди. І прям повноцінна класна викрутка. Повертаємо їх на місце. Як їх повертати? Відповідно, от за цю штуку ми витягаємо нігтем, засовую їх ось таким чином. Повертаю на своє місце. І вони тут чикс і фіксуються. Дуже все класно. Давайте подивимось на ніж. Він тут повнорозмірний. Без фіксатора, на жаль. Не фіксується у відкритому положенні. Ну, нічого. Зате пилка фіксується. Що я, порізався чи не порізався? Обійшлось так на цей раз. Потрібно обережніше працювати з мультитулами. Пилка фіксується у відкритому положенні. Щоб закрити, потрібно от сюди натиснути і відповідно скласти. Чому не фіксується ніж, я не знаю. Я б хотів, щоб фіксувався. Пилка, відразу хочу сказати, що пилка тут, дай Боже. Тобто вона тут просто, шановні, вона пилить, вона не закусує. Вона прям пилить, як ви хочете, під будь-яким кутом. І нічого ніде не кусає. Прям вона гостра. І все чудово працює. Прям шматками викусує. Дуже класна пилка. Не знаю, як вони зробили. На інших мультитулах NexTool не така крута пилка, як тут на Вангарді. Мені подобається. Посилання, де придбати, я залишив під повним відео. Також промокод MYCAMPING, за ним буде знижка 10%. Переходьте, дивіться, купуйте якісні речі. Також <laughs> підписуйтесь на мене, якщо буде бажання. Всім дякую.